Якщо готові побачити фільм, котрий буде наповнений випробуванням, тоді раджу подивитися фільм «Той, що біжить лабіринтом» усі частини. Подивіться на цей фільм зі сторони, що лабіринт – це ваше життя, і в нього є вихід у інший світ. І це дійсно так. Розширте свої знання про світ. Головне – це бажання змінити своє життя, і для вас відкриється світ з новими можливостями. Буде складно змінювати своє життя, буде багато випробувань, але це буде випробування з азартом, з легкістю, з нерозумінням багатьох речей. Головне – рухатися. Життя вас веде і приведе у потрібне місце. Головний герой даного фільму постійно рухається за своїми відчуттями, за тим, що має робити. Як би складно йому не було, але він йде. Життя, котре наповнене трансформацією, воно таким і є. Біль, складнощі, нерозуміння, але потім усі пазли збираються, і ви кайфуєте від того, що ви змогли стільки всього пережити, знаючи, що всі події були так зроблені, як буде краще для вас.